Тільки що дивився Демченко, він каже зворотнє, вам вірю більше. <laughs> Ну, по-перше, дякую, що ви мені вірите. Е, Напевно, воно, в принципі, вам треба більше, <laughs> ніж мені. По-друге, Демченко, е, ну, Демченко може казати, що хоче, що я ж не спорю з Демченко. В мене є своя точка зору, е, свій життєвий досвід, е, підприємницький досвід і тому подібне і так далі. Е, По інтеграційним, законодавчим, правовим, страховим питанням, політичним питанням, питанням підвищення кваліфікації я в Німеччині проходив не одне і навчання, і отримав не одну акредитацію, і сертифікацію, і тому подібне, і так далі. Тому, відповідно, коли я знімаю контент, беріть до уваги це. Я направляю свої знання на вашу користь. Але це не означає, що всі інші якісь погані. В пана Демченка може бути якась своя думка, будь ласка. Я ж не проти його думки, абсолютно.